Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про добро, знаєте, тому що у мене тварини асоціюються із добром. І люди, які допомагають тваринам, теж асоціюються з такими ж самими якостями. Ну, всі пам'ятають, власне, ми бачимо наслідки ще прориву Каховської дамби, бачимо, скільки людей там постраждало, скільки було врятовано, і скільки тварин там постраждало, і скільки було врятовано. І знаємо, що Одеса була одним із перших міст, які долучилися дуже активно допомагати саме херсонським тваринкам. Ну, не буде дивним і ні для кого новиною, що долучився і Одеський зоопарк з Ігорем Біляковим це робити. Так, вітаю вас, Ігоре, дякую, що прийшли. Тому що кожного разу, коли про рятувати тварин, це до вас. Так, ми вже якось звикли до цього. І дуже класно, що є у нас люди, які намагаються робити все, що від них залежить. Тому що тварини насправді ж залежать від нас на всі 100%. Знаю, що ви теж до того, щоб допомагати херсонським тваринкам, долучилися. Так? І сьогодні, власне, ви прийшли, як завжди, вже традиційно не з пустими руками. І знаю, скажу нашим глядачам, що один із оцих наших героїв – це саме херсонський.
Да,
А ну давайте, показуйте, хто там у нас. І це ваш улюблений підвид, да? Це змії. Я в цьому нічого не розумію, але я знаю, що це ваша от дисертація просто.
Так, да.
Хто це такий?
Ось, да, ось дивіться, ось це водяний вуж, да?
Да. Угу.
Натрік теселята. <clears throat> Ця тварина потрапила до нас на узбережжя Одеси з Херсону.
Угу.
Бо після от цього теракту,
Цієї трагедії, так, да. Угу.
підриву дамби, постраждали ж не тільки люди, да, постраждали і тварини, і свійські тварини, і багато наших волонтерів їздили,
Угу. Так, рятували, привозили, вивозили, так.
рятували, привозили до Одеси. Тут ми збирали для них там і їжу, і амуніцію, і таке інше. І дуже багато диких тварин також постраждало. Постраждали цілі регіони, цілі екосистеми і дуже сильно постраждали. І ми всі з вами бачили, що <clears throat> за кілька днів після теракту цього почали до берега Одеси прибивати, почало такі острови, плавучі острови. Ці плавуни, які складалися з гілля, з очерету, сміття.
Угу.
І на ці...
Ще й з пасажирами, насправді, так.
Так. І на цих островах потрапила дуже велика кількість різних тварин.
Не так.
В основному це були тварини дрібні. Але були і великі тварини. І, на жаль, ну, треба визнати, що більша частина цих тварин загинула, які опинилися у такому стані. І дуже велику ми навіть не побачили, люди не побачили цього. Але те, що ми побачили, це було дуже багата кількість, і якусь частину з цих тварин вдалося врятувати. І до нас, до зоопарку, потрапило біля 300 тварин.
Ого!
Да, досить велика цифра, але це головним чином дрібні тварини.
А це... Угу.
Це були жаби, озерна жаба, багато було тритонів, були черепахи, були змії.
<laughs> Угу.
Головним чином ось такі водяні вужі, ось цей водяний вуж.
Угу. Тобто вони припливали на цих островках були?
На цих островках, так. Вони на цих островках, да, вони ось десь біля 150 кілометрів такий шлях да, подолали і трималися на оцих плавунцях і потрапили до наших берегів.
Ага, отак от. Тобто вони рятувалися таким чином себе. Слухайте, розумні істоти насправді, так. Угу.
І у нас же от, ну, на Одещині всі, берег моря був засипаний ось цим сміттям. І якщо, дивіться, ось ця тваринка, да, вона подолала такий морський шлях, але вужі не постраждали дуже, тому що для них не є шкідливою морська вода.
Угу. Ну і взагалі вони ж водяні, так? Тобто вони живуть у воді.
Да, це водяна тварина, вони живуть у нас в Одеському регіоні, ну, Одещина, да, у місті, навколо міста.
Так. Угу.
У нас чотири види змій живуть.
Угу.
Це два види вужів, вуж звичайний та вуж водяний, оце, і два види полозів. Полози, до речі, це Красна книга України.
Угу.
Так от, це самий масовий, самий найпоширеніший вид Одещини – це водяний вуж.
Угу.
І вони живуть у нас і в прісних водоймах, і на березі моря. І ось ці вужі з Херсонщини потрапили, їх декілька десятків ми виловили. Та, до речі, я вам скажу, що з цих тварин, усіх, які опинилися в зоопарку, тільки невелику частину наші співробітники, ми виїжджали та відловлювали. Основну частину це одесити, їх ловили та несли до зоопарку.
Переносили, так.
Да, за що велика подяка всім людям, які так небайдужі. Мені телефонували постійно, чогось ми тут піймали тритона. Що робити? Я кажу, зразу опускайте десь у прісну воду, якусь баночку з прісною водою, та везіть до зоопарку. І нам приносили по одному, по два, по три тритона. І так більше сотні, да, більше сотні у нас зараз цих врятованих тритонів.
Це така собі рятівна служба, насправді, так. Угу.
Черепах.
І жаби, і тритони, черепахи — це тварини водні, але їм не притаманна морська вода. Вони не можуть вижити у морі.
Угу. Тобто вони, це точно не наші, тому що це ті, які живуть у прісноводні.
Да, да, це точно, да, навіть ми збирали всіх цих тварин, ми їх перевіряли, їх стан, підгодовували, і багато ми вже випустили. Ми випустили і жаб, і черепах, ось таких вужів.
Угу.
Випустили у прісні водойми, але ми не випускали ще жодного тритона, тому що з тритонами там окрема історія.
Угу.
Це дунайський тритон, Тріторус доброїкус. Це краснокнижний, червонокнижний вид.
Угу.
І це херсонська популяція унікальна. І ми зараз вели активні консультації з фахівцями з Українського герпетологічного товариства. Ми їх зараз перетримуємо, годуємо. На диво, скільки вони принесли, але жоден не помер в нас.
Угу.
Хоча я знаю, що на узбережжі було дуже багато мертвих вже тритонів.
Угу.
Але у нас жоден не помер, слава Богу, і почувається добре. І ми всіх їх будемо передавати до Херсонщини, і щоб вони
Тобто додому.
додому. Вони повинні повернутися на те місце, звідки вони.
А коли там же ж тепер змінена екосистема, як же вони будуть там?
Там, да, там змінена, да, тому ми зараз їх і тримаємо. Ми чекаємо, ми чекаємо, да, коли це стане можливим, тільки тоді можна буде повертати цих тварин, бо це тварини унікальні, дуже рідкісні, дуже красиві.
Ага, тобто поки воно не відновиться, так? Ага. Угу.
Будемо їх повертати. Окрім таких дрібних тварин, до нас ще потрапило 8 ондатр. З ондатрами теж така історія. Це тварина водна, але вона прісноводна, вона також не може вижити в морі.
Угу.
Їх дуже багато потрапило до Одещини, їх багато хто бачив, але мало хто міг їх впіймати.
Вона дуже швидка, так?
Вона швидка, вона пірнає у воду.
Там? Ну і вона ж зовсім не ручна, так?
Да. Вони такі лякливі, дуже прудкі.
Ондатри це такі, так. Угу.
І коли нам телефонували, говорили ось тут ось ондатра, до речі, багато людей сприймали їх за видр. Казали, ось тут видра. <laughs> Завжди, коли казали видра, то це виявлялося ондатра.
Ондатра, так.
Ми виїжджали 5 разів за цей час на пляжі, де казали, ось тут ось вона є, і ми жодного разу не змогли поймати жодного ондатру.
Угу.
А ось ті 8 ондатр, яких ми врятували, це люди якимось чином нам принесли. Це просто герої, які змогли впіймати ось цих от прудких тварин.
Угу.
Там були і молоді, і дорослі. І Хоч таку частину вдалося врятувати. Військові передали нам, просили не казати звідти, де вони взяли, але ми виїжджали за місто, вони нам телефонували, передали єнотоподібних собак, цуценят.
Угу. Угу. Теж звідти ж, да?
Да, теж приплили.
Звідти, так.
І найсамий великий звір, який отак потрапив до зоопарку таким шляхом, це олень.
Угу.
Самка оленя, якого теж наші да, військові моряки її підібрали у морі з такого плавучого острівця.
Це та, яка приплила, так? Тільки всі бачили це. Ага.
Причому вона була більше 5 діб у морі, вона дуже виснажена, да.
Бідна, без води і їжі, так вона?
Вона була перелякана, це тварина така дика, це ж олень, вона дуже така тендітна, це доросла самка.
Угу. Угу.
І да, вона, да, ну, вона дуже-дуже ляклива, дуже така.
Боязлива, мабуть, вона насправді, так вона. Угу.
І ми її, коли приїхали, забирали, ми робили седацію, щоб її можна було перевести. І зараз вона у нас, але теж всі тварини, які к нам потрапили з Херсонщини, всіх буде випущено на волю.
Угу. Тобто вони просто на перетримці так знаходяться тимчасово, а потім буде.
Це, да, вони на перетримці, так, да, і тимчасово, так, ми усіх ми вже частину випустили, і всіх ми будемо випускати. І цього ужа також випустимо. До речі, на Херсонщині мешкає степова гадюка, віпера ренарді. Це отруйна змія.
Угу.
І я все чекав, що десь з якимось там, з якомусь кіпою ось цього плавучого сміття потрапиться гадюка.
Десь з'явиться вона, так?
Але жодного не було випадку.
Гадюка вдома. А, ну степова, почекайте, вони, можливо, загинули, да?
Да. Да, вона, да. Вони, не, ну, вони могли бути захвачені ось цим потоком, але вона толком і плавати не вміє.
Вони могли загинути. Угу.
Це така тварина, яка не для води. І навіть був такий випадок, коли ще в перші дні, коли почали прибиватися ось ці острови, зателефонували мені з поліції, кажуть, ось тут ми на пляжі на 11 фонтану, тут гадюка приплила. Я кажу, звідки знаєте, що гадюка?
Угу.
Вони кажуть, тут чоловік проходив, який родом з Херсонщини, він ось приїхав, він сказав, що він такий гадюк знає, це саме гадюка.
Угу. Ага, наша, да.
Так.
Угу.
Я приїхав, ну, поліціянти охороняли цю.
Боже, це <laughs> я вас слухаю просто.
А, да, але це виявився вуж, водяний вуж, так, да.
Ага.
Ось. Тобто ось ці звірі, це не звірі Прошу пробачення, усі ці змії виявилися водяними вужами.
Угу.
Так, то що не треба їх боятися, не треба у кожній змії.
Так, він абсолютно
Да. Він безпечний, не отруйний, не кусається.
безпечний, да, не треба.
Він це дуже, дуже красивий.
І дуже гарний, до речі, дуже гарний, да, да.
Він вміє шипіти грізно, він вміє лякати вас, але він не може нанести людині аж ніякої шкоди.
Угу. Шкоди, да. Угу.
Тому не треба лякатися. До речі, я приніс вам ще.
Я дивлюся, що так, ще є товариші там.
Да. Я вам зараз покажу, Ірина, да. Ще приніс вам змій показати. Це змії з нашого тераріуму, з зоопарку. Це не українська фауна, це так звані екзоти.
Угу.
Я їх чому приніс показати, які бувають змії ще не тільки наш вуж, але й оці. Бувають красиві, тому що у нас скоро 16 липня Міжнародний день змій.
Боже, навіть не знала, що така дата існує, Міжнародний день.
Да, це таке велике свято, для мене особисто велике свято.
А це ваше особисте свято, да, зрозуміло.
Да. Бо я дуже полюбляю цих тварин. І хочу всім показати, які вони гарні, які вони
Так, ну давайте я спробую торкнутися, спробую.
можете потримати
Я не можу сказати, що я не боюся, але ну, вона, до речі, дуже така приємна на дотик, але холодна.
та не боятися.
Вони мають бути холодні, так? Да?
Вона
Чи це вона хвилюється, чи що з нею таке?
ні. Змії пойкілотермні тварини, тобто холоднокровні.
Ага, ага.
Вона приймає таку температуру, як зараз у нас у цій кімнаті.
Ага, то кондиціонер працює, тож вона приблизно...
Так? Кондиціонер працює так, да. І це добре, тому що перегрів, найбільше згубний для змій – це перегрів.
Вона якась волога.
Не дай Боже.
Волога вона. Чому вона така волога?
Вона волога, тому що трішечки там водички було налито, щоб...
Ага. Щоб їй не жарко було, так?
Да, щоб було. Ось. Подивіться, це яке створіння чудове, творіння природи. Не маючи ног, змія пересувається краще, ніж будь-яка істота з ногами.
Ті, хто має ноги, да.
Так, вона вміє і плавати, вона вміє і лазити по деревах, вона вміє пересуватися по пісках, по майже вертикальних стінках.
Угу.
Тобто неперевершене творіння природи і до того ж дуже корисні істоти, тому що, от, наприклад, наш вуж водяний у нашому регіоні є дуже значущою частиною біогеоценозів, тому що сумарно велика кількість цих вужів, вони становлять дуже велику біомасу і являються як самі хижаками, вони ловлять рибу, вони ловлять жаб, але вони є кормом для багатьох-багатьох тварин наших, для різних лелек, цапель, для хижих птахів.
Жорстокий природній світ, насправді, так.
Да, але це закони, да, це ж трофічні ланцюги, закони природи.
Хтось когось годує, хтось когось з'їдає.
Без цього немає життя на землі, без цих трофічних ланцюгів. І змії є дуже важливою складовою цього. Окрім того, на них треба дивитися з естетичною такою насолодою,
Слухайте, ну вона красива, так.
без страху.
Але скажу вам чесно, якщо б я її побачила на вулиці, це був би просто жах, мабуть. <laughs> Верещала, мабуть, би на всю вулицю.
Ну, я вам скажу, да.
Бо ось отут вже в студії, вже не вперше, коли ви приносите, я її можу погладити.
Да.
Але на дворі я не знаю, це ж треба у багать...
Такий страх перед зміями закладений у нас генетично.
Так, так, це просто
Да, він нам дістався від наших далеких, далеких пращурів. Але якщо ми, як ну, не на генетичному там якомусь тваринному рівні, а як культурні люди, освічені люди, будемо добре знати про змій, будемо їх вивчати, ми зможемо побачити, які вони прекрасні. Взагалі, усі біди людства – це від необізнаності, да, від дремучості якоїсь.
не знань. Так, необізнаності. Як мало, мало поінформованості, от і все.
Да, да.
Отже,
Тобто я вже заздалегідь усіх поздравляю з майбутнім святом змій. Хочу сказати, що перед цим святом ми випустимо нового нашого кліпа. Ми зробили музикальний кліп, який присвячений саме зміям.
угу, святковий.
І до цього свята ми його приурочили.
Вони спілкуються, мені здається, ні? Так?
Ну, також вони ж.
Це теж їхнє спілкування якесь.
Да.
Так, цікаві істоти, дуже цікаві. Ну, не знаю. Із страхом треба, мабуть, <laughs> якось справлятися. Так. Ну, насправді, отак з нею не страшно, <laughs> коли ви поряд сидите, а на дворі не знаю, на вулиці не знаю.
Ну, якщо хочу сказати всім глядачам, якщо побачите змію десь у себе в машині, таке буває, десь вдома, якщо там десь у вас з унітазу, да, виповзе змія, таке буває, таке буває.
Так, так. Оце взагалі жах, мабуть, так.
То не треба, перше, що треба робити, хапайте телефон, але не дзвоніть, а фотографуйте змію.
Що робити? Що робити?
Фотографуйте, бо через кілька секунд вона десь залізе, зникне, ви її не побачите вже.
І знайти її буде дуже важко, але якщо ви змогли її сфотографувати, то висилайте мені на Viber це фото, і ми зможемо встановити, що то за змія, яка вона, отруйна, не отруйна, який це вид, і тоді нам буде ясніше, що далі робити.
Угу. Угу. Я пам'ятаю, що ви говорили, що у нас на Одещині немає отруйних змій.
Немає, да.
От немає. Нічого не змінилося з того моменту.
Ні, нічого не змінилось, да.
Поки що ви не бачили отруйних змій, тому боятися їх не потрібно і тим більше не потрібно їх вбивати.
Ні.
Так? Тому що не треба хапатися за лопату, якщо ви бачите змію.
Да.
Насправді це, ну, бачите, яка абсолютно
Всі змії, яких ви бачите десь у себе, да, у себе на дачі, на пікніках, це все наші регіональні види, це багатство, багатство країни, дика фауна.
майже лагідна тварина. Угу.
Вони дуже цінні, а особливо червонокнижні види. Тому їх треба любити,
І берегти, і берегти, так.
берегти, берегти, так.
І поважати, так. Добре, кілька слів, чим зараз живе зоопарк, що у вас, знаю, бачимо, що кожного дня звітуєте, яка краса у вас є, хто із нових ще є, ну і чи є якісь грандіозні плани на це літо, чи просто все йде, життя потихеньку рухається і все. От зараз ви долучилися до цієї рятівної, рятувальної цієї операції, так, херсонських. Я розумію, що вона вже, мабуть, майже завершена, так, вже всі, хто мав приплисти чи кого мали привезти, вони вже є, все, вони вже врятовані.
Да, вже майже ні, да, не, да, вже, да. Цей потік вже закінчився.
Багато.
Ми зараз намагаємось працювати кожного дня. Ми намагаємося, щоб у нас були якісь цікаві заходи для дітей, тому що у наш такий тривожний час, да, коли війна, от дітям багато стресу
Да, бо зараз літо і дітей багато. Дуже-дуже, так. Діти потребують позитиву трошки, так.
да, від цього. І тому ну, наша така задача в зоопарку давати дітям і дорослим якомога більше позитиву, якогось гарного настрою, якогось спокою. І це є головна наша задача, а також зберегти нашу колекцію, зберегти наших тварин, допомогти тим тваринам, які попадають до нас з причин цих воєнних подій. Тому це дуже велика робота, яку треба робити, і не зважаючи на військовий стан, все ж ми намагаємося розвивати зоопарк, щось прикрашати територію, щось зробити. Потихеньку робимо нові вольєри. Зараз ми зробили реконструкцію вольєру для великих папуг.
Угу.
Скоро висадимо його. Ми зробили реконструкцію вольєру для великих мавп, прилаштували. Тобто скоро за кілька днів будемо анонсувати вже такі, ну, вже коли висадимо цих тварин на нові вольєри, то приходьте подивитися.
Так, отже, життя не може постійно бути на паузі. Так, війна, звичайно, продовжується, а ви працюєте там, де маєте працювати, і робите те, що маєте робити. Тому дякуємо вам з прийдешніми вас святами, тому що День змій – це просто особисто ваше свято. Я знаю, як ви ставитеся до цих тварин. Хай вам все вдається. Ну і одеситам треба пам'ятати, до речі, подякувати за те, що вони стали такими пильними, за те, що вони стали такими уважними до тварин, за те, що вони рятували, рятують, приносять, телефонують вам, мабуть, цілодобово, так, з якихось причин, там, з якихось приводів, якщо когось бачать, і телефонують для того, щоб врятувати.
Так, да. Я дуже, дуже, дуже дякую всім людям. Так.
І це дуже класно, тому що це означає, що ми продовжуємо жити насправді.
Да.
В цьому і є сенс нашого життя. Дякую вам. Директор Одеського зоопарку Ігор Біляков сьогодні був в нашій студії ось такими чудовими гостями. Не забувайте, що вони є безпечними абсолютно, тому не треба їх знищувати. Вони дуже потрібні нашій флорі, фауні, взагалі нашому природному навколишньому середовищі. Бережіть себе, побачимося обов'язково.